Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші події на фронті. Не тільки. Прямо зараз поговоримо з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю!
Пане Олександре, дивіться, тут така гарна новина з'явилася, що Франція підтримала наш вступ до НАТО. І більш чітку позицію, позицію зайняла стосовно цього, начебто так хочуть на, натис, натиснути на Російську Федерацію. Ну, я, я вважаю, що це потрібно було робити раніше, але це добре. І тут з'явилася ще одна перед цим новина про Францію. Слухайте, я не знаю, така собі Франція, слухайте, буде допомагати Пашинян. Пашинян ходив, ходив і щось, кажуть, виходив. І кажуть, що Франція буде військово допомагати Вірменії. А мені цікаво, а це ось про що? Про яку війну? До, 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 до чого ця військова допомога? Чи дійсно це так?
Франція є союзником Вірменії.
Угу.
Це вже давно склавшийся такий історичний контекст. Саме Париж допомагає Єревану і не тільки економічно, там політично, у деяких питаннях навіть юридично, а він підтримує Вірменію в протистоянні проти Азербайджану, саме в рамках Карабаху. І тому нічого дивного нема, що Франція буде підтримувати е, Нікола Пашиняна у даному випадку, але е, питання в іншому. Нікола Пашинян зараз займає таку позицію, що він е, не має якогось реваншистського бачення вирішення питання м, Карабаху.
Ага.
І саме ось е, це м, викликає, ну, скажімо так, е, деякі питання. А якщо а, вони не мають наміру вирішувати якимось силовим методом а, чи ін, якось інакше питання Карабаху, то а, навіщо військова підтримка Вірменії а, чи інша якогось такого військово-технічного характеру?
Угу.
А, тому я не виключаю того, що зараз Вірменія починає формувати якийсь а, новий а, пул партнерів, які б були у Єревану на випадок, ну, якщо щось може статися, якесь непорозуміння вже не стільки там з Азербайджаном або з Туреччиною, а безпосередньо вже і з Росією, яка, ну, втрачає, знову ж таки, втрачає свій а, вплив, а, свій авторитет саме в Вірменії.
Ага. О, от я про це. Ну, ці, цікаво було б подивитися на цю історію, що так сильно вірменська армія буде озброєна, що буде спроможня робити супротив Російській Федерації. Це можливо?
От така історія. Чи...
Ну, я б про це не казав, що там може бути прям а, такий досить а, серйозний якийсь а, потенціал, але у Вірменії нема спільного кордону з Російською Федерацією.
Угу.
Це значно спрощує їм
Ага. Так.
свої, скажімо так, а, свої амбіції якось демонструвати щодо незалежної політики.
Угу. О.
Окрім цього, дуже є цікавий момент щодо співвідношень з Іраном. Іран, хоча і є союзником Росії в війні а, проти України, але а, Іран а, має достатньо серйозний вплив і в Вірменії.
Угу. Угу.
А, тому тут може навіть зміститися ось такий акцент. З одного боку, Вірменія буде загравати з західними партнерами, з іншого боку, вона буде загравати з південно-східним а, сусідом, з Іраном, щоб, ну, мати хоча б дві точки опори а, для своїх дій в подальшому.
Східними. Угу.
Це може впливати вже на позицію, ну, воно вже впливає на позицію Росії, яка, ну, не настільки впевнена, якою була, наприклад, до дві тисячі двадцятого року.
Угу. Угу. Ну, подивимось, подивимось, побачимо. Слухайте, наступне питання, і тут воно таке комбіноване. У нас є, спочатку подивимося відео. Там декілька заяв зробило одразу декілька людей. Почнемо з цього, з Кужугетича. Давайте Шойгу послухаємо, що він там заявляв.
По нашим данным, руководство Вооруженных сил Украины планирует нанести удары по территории Российской Федерации, включая Крым, ракетами «Хаймарс» и «Storm Shadow». Применение этих ракет вне зоны проведения специальной военной операции будет означать полноценное втягивание Соединенных Штатов Америки и Великобритании в конфликт и повлечет незамедлительные удары по центрам принятия решений на территории Украины.
Шторм Шадоу. Шторм Шадоу. Шторм Шадоу, вони чекають на шторм. На Шторм Шадоу і Хаймерс. Слухайте, а до цього вони не чекали, не прилітало їм. Дві, два тижні там парафінять їх, параф, парафінять, а зараз вони чекають. На що вони? Якийсь масований обстріл е, е, чекають. І слухайте, питання таке. Тут от всі заменжувалися стосовно Байдена риторики, оцього його ора, ора, оракульства, і там, як він згадував цю річку Колорадо, яка висохла, і про те, що загроза ядерна, ядерна загроза зараз зберігається висока. І тут, от бачите, Шойгу таку історію розповів, потім там Путін також до нього підключився з цієї історії. Путін там, ну, то окрема історія про ці, про аеродроми, то окрема історія, мене цікаво, чи будуть вони бомбардувати. Давайте спочатку з цим, з ядерною риторикою цією. Слухайте, до чого ця історія? От це Байден витяг і Шойгу ось історію про ці центри прийняття рішень, ну, розповідає. Що, що думаєте?
Ну, взагалі-то те, що розповідав Шойгу, воно досить так е, дивно лунало, особливо про М сто сорок два «Хаймарс». Вони поки що не мають можливості наносити удари по території тимчасово окупованого півострова Крим.
О, цікаво.
Задалеко знаходяться, дальність не дозволяє. То це що, а Шойгу анонсує те, що найближчим часом а, «Хаймарс» зможе а, вже наносити удари по Криму?
Цікаво. Атакамси?
Ну, це такий собі дуже цікавий прогноз від міністра оборони а, окупаційних військ.
Угу.
А загально то а, міжнародно визнано, що тимчасово окуповано,
А це важливо, почекайте, почекайте. От ви самі сказали, це дуже важливо. А він має на увазі тут що? Е, що у нас з'являться атакамси, чи, чи що ми так близько підійдемо до Криму?
але в нас на сьогодні немає так.
Mm.
Тому, скоріш за все, це прогноз е, того, що дійсно «Хаймерси» зможуть наносити удари по Криму. А загально то е, тимчасово окупований півостров Крим – це є територія України. Отже, те, що по ньому будуть наносити удари Сили оборони України, це виключно наша внутрішня справа. Росія до цього має відношення тільки як країна-окупант, а не як країна, кордони якої порушено.
Угу.
А тому усі ці е, червоні лінії, уся ця маячня е, від е, чергова маячня від е, Шойгу, який вже не в перший раз демонструє свій топографічний е, кретинизм, ну, е, воно зрозуміло, е, що е, намагається якось е, створити ось цей рівень захисту якогось для хоча б якоїсь ділянки, щоб призупинити Сили оборони України.
Угу.
Тобто, ну, з півднем вже зрозуміло все. А, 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 саме материкова частина півдня, а, вона а, буде звільнена.
Ага.
А але вони роблять акцент на тому, що ну хоча б тимчасово окупований півострів Крим якось утримати.
Крим, так.
Тобто це підготовка до а, майбутнього жесту доброї волі, або, як це є, відступу з материкового півдня на тимчасово окупований півострів Крим з натяком на те, що ну ви ж по нам не стріляєте в Криму, бо це ж червона лінія, ми ж будемо розцінювати це як по своїй території, нібито ви будете бити по нашій території, так?
Угу.
Хоча, ну знову ж таки, якщо брати до уваги те зґвалтування Конституції, яку, яке вони у дві тисячі двадцять другому році провели, а саме е, об'явили Херсонську та Запорізьку області частиною Російської Федерації, і не тільки їх, А, то виходить, що зараз що відбувається? Тобто Херсонська та Запорізька області, вони не частина Російської Федерації згідно з їх Конституцією?
Ой.
Ні? Ну тоді і Крим не частина Російської Федерації. Чого це вони там так переймаються?
Ой, вони складне, це для них питання, там вони не можуть... І, до, і, до речі, коли сам Шойгу про це казав, от, можна було побачити, як він там всередині це аналізує, а що вони вважають Російською Федерацією? Білгород чи Херсонську дійсно область, яку вони там приєднали, приєднали, чи Запорізьку область. Тому це не зрозуміло. І там одразу ж оця новина з'явилася, там вони в парі пішли. Ця пропагандистка Сімонянша їхня і Путін. І що там був? Путін спочатку розповів про те, що вони будуть атакувати аеродроми, західні аеродроми, на яких будуть розміщатися літаки, які будуть, як він зазначив, там працювати в зоні спеціальної військової їхньої цієї операції. Тут же ж не, не зрозуміли люди, а що і що, і вони цю Сімоняншу випустили, вона там всім розповідала, як потрібно правильно розуміти, і каже, що так, все, будуть атакувати, там і в Польщі, може, і де, і де інде. Слухайте, що думаєте з цих червоних атак, атак на аеродроми Польщі, там ще якісь? Я от собі так уявляю цю історію. Ну, не знаю, що думаєте ви з цього приводу?
Вони, якщо мені не зміняє пам'ять, вони ще у дві тисячі двадцять другому році заявляли про те, що усі ті країни, які постачають Україні озброєння, вони є об'єктом для нанесення ударів, зеркальні відповіді. Отже, виникає тоді у мене таке питання. Багато яких країн нам допомагає, але яка реакція росіян була за ці майже вже півтора року війни з Україною? Чи були нанесені масовані ракетні удари по території Польщі, яка є транспортним вузлом, через який відправляється до України багато грузів військового призначення? Ні.
Ні.
Чи нанесли вони удари там по а, Німеччині, через яку також а, відправляється багато а, вантажів? Ні. Чехії? Ні. Та можу довго перелічувати. Отже, про що можна казати? Вони можуть тільки погрожувати, демонструвати якісь там червоні лінії. Наносимо удари по центрам прийняття рішень. Ага, сарматом по Вашингтону. Ну, вже побачили, побачили. Ну, це маячня насправді. А вони виглядають вже як а, блазні, бо всі дуже добре розуміють. А, якщо а, дійсно Росія навмисно нанесе ракетний удар по території, ну, наприклад, Польщі, по аеродрому, то це п'ята стаття колективної безпеки НАТО.
буде задіяна? А якщо вона буде задіяна, чи зможе Росія у такому випадку взагалі протриматися хоча б е, тиждень, ну, до зміни влади в Москві? Ні. А, отже, все це, ну, це такий фарс, е, примитивний, досить примітивний фарс.
Угу. Цікава ваша думка. Там нещодавно була зустріч, десять років вони не, не бачилися, кажуть, Блінкена і в, в Китай. Блінкен в Китай. Так, що всі зрозуміли, слухайте, вчора спілкувався там з людиною, а, яка там а, знає про цю історію. Він каже, що, слухайте, п'ять, п'ять годин спочатку там була бесіда з якимось чиновником, чи то міні-, міністром а, західних справ, чи то, а потім вже з самим Сі Цзіньпінем там тридцять п'ять хвилин. Слухайте, і от він розповідає, що можливий такий сценарій. Що, кажуть, було? Що ось зараз, ну от, на тлі цієї ядерної ось риторики Байдена і таке інше, обговорювали такий сценарій, начебто, що якщо у разі Російська Федерація вдасться до такої історії, ну, чи буде, їм було цікаво, чи буде Китай втручатися у цю історію, якщо дійсно об'єднані сили НАТО будуть робити, ну, те, про що вони казали, що там знищать угрупування, там все їхнє в Чорноморське, нанес, нанесуть від, удари у відповідь і таке інше. Я думаю, що їх також цікава відповідь Китаю. Чи буде Китай спокійно себе вести і споглядати за цим процесом, чи буде втручатися? Що думаєте, вони обговорювали цю історію чи ні? Цей сценарій?
А навіщо Китаю взагалі е, втручатися в якісь процеси, які його не стосуються?
Угу.
А загально то Китай намагається саме російська пропаганда продемонструвати, виставити якимось таким великим партнером, на якого можна а, покластися, який захистить Росію в випадку чого.
Угу.
Ось російська армія та китайська армія, а, вони а, найсильніші армії в світі, а, НАТО не встоїть і все таке інше. Але це насправді виключно такий м, досить банальний а, пропагандистський наратив для середньостатистичного споживача інформаційного фастфуду саме на Росії, десь там під Магаданом або який мешкає під Омськом.
Угу.
Тобто, ну, з максимально мінімальною е, ай к'ю складовою.
Угу, угу.
А, фактично, е, Китаю Росія потрібна як е, для реалізації проекту по васалізації. А він зараз має можливість е, максимально васалізувати Росію економічно, політично, е, ресурсно, технологічно і так далі, і таке інше.
Угу.
А якщо ми говоримо, наприклад, про е, цю васалізацію, то вона максимально успішно проводиться тоді, коли е, послаблена е, Росія, коли вона не має достатнього ресурсу, коли вона не має достатньої міці.
Угу.
А коли це можливо? Це можливо під час війни. І зараз а, саме війна в Україні, а вона знекровлює Росію. І Китай цим користується. Китаю не потрібно, щоб Росія була сильніша. Китаю якраз і потрібно, щоб Росія була в паніці, щоб вона була максимально е, деградована, навіть так скажу. А, тому ніякого втручання там, якщо щось буде відбуватися, ніякого втручання з боку Китаю не буде. Навіщо це йому потрібно? Йому якраз навпаки, йому потрібно, щоб е, Росія була максимально знекровлена.
Угу. Ага, зрозумів, зрозумів. Слухайте, а наві-, а навіщо Тихановська зараз закликає, е, Збройні Сили України, е, зайти до Білорусі? Слухайте, що це за історія? Що це за... Навіщо? Я не розумію.
А хто така Тихановська взагалі?
Е, Тихановська? Ну це ж, е, ця та агент, ну, я, та, у неї подвійне призначення.
Так, хто це?
Вона од-, одночасно і агент К-, Кремля, <laughs> і от єдине сподівання білорусів на, на, безме-, на бен-, на бентежну демократію. Ну так вона позиціонує се-, се-, себе. От така ситуація. <laughs>
Тихановська – це фактично на сьогодні така собі троянська кобила, яку і треба так сприймати.
Угу.
Вона не має жодної влади, вона не має жодного впливу, але вона усіляк демонструється як якийсь там президент в вигнанні, так?
Угу, угу. Є.
Президент Білорусі в вигнанні. Президент, який не має е, ніякого впливу. А, про що можна казати, якщо в її оточенні а, бувші представники а, білоруського а, ка де бе? А, її оточують агенти білоруського ка де бе.
Ну, то я про це ж.
А, ті, хто заарештовували раніше опозицію, ті, хто а, саме займалися чистками реальної опозиції до того, як пані Тихановська ще була куховаркою і не мріяла навіть про а, участь в виборах президента.
Угу.
Я кажу про чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, шістнадцятий, ось хто її а, оточує.
Угу.
А, це людина, яка фактично загубила білоруський протест. А можливо, саме для цього її створювали, саме цю білоруську опозицію, щоб придушити реальний протест через такі її мляві, аморфні, безхребетні дії.
О.
А, тому я більше вірю в полк Кастуся Калиновського, но не як в якусь Свєту Тихановську.
М.
І її заклики, що це за заклики? Знову ж таки, хто вона така?
Угу.
Коли Майя Санду говорить, що вона а у разі чого звернеться до, до, за допомогою до о, України, то Майя Санду – це законний, а міжнародно визнаний а, керівник Молдови, президент Молдови.
Президент. Так.
А Хто така Тихановська, знову ж таки? До Маю Санду питань нема. Є питання щодо е, її політики, е, так, але до законності її персони нема жодного питання, а також за те, що в неї дійсно промолдовська, проєвропейська позиція.
Угу.
А ось саме Свєта Тихановська – це такий дуже цікавий гомункулус, якого а, оточує проросійські та пролукашенківські сили, які а, несподівано стали ось такими патріотами та а, європейцями.
Угу.
До речі, її багато оточує людей, які взагалі навіть білоруською не розмовляють, а розмовляють тільки російською.
Угу. Як в Молдові.
Це також дуже цікаве питання.
Як в Молдові, пам'ятаєте, коли там брали інтерв'ю, бабка, ми хочемо, хочемо, ми Молдова, ми хочемо. А що ви хочете? Ну, ну, там, ну, хочемо, щоб Молдова була, не треба нам вмішуватися до нас. Там. Скажіть, а, а що, говорить, і він її на, на молдовській мові, а вона, ні-ні-ні, я не розумію, я тільки на руській. Ну, все зрозуміло, тут там все зрозуміло з цією ситуацією. А технологія дійсно така, я бачу, що вони її застосовують. Це консолідація ось супротиву на якихось людях, які зовсім не мають відношення до супротиву, якісь такі ляльки, ля- ля- ляльковий супротив, все на цьому консолідується. Бо дійсно, бо кажуть, що це просто провокація, що Тихановська таким, я не знаю, навіщо вона це, це робить, і чи хтось на це поведеться, на цю історію, я не знаю, але це дійсно справжня провокація. Слухайте, пане Олександре, а що ви думаєте, тут по балачки оце ведуться, що не тактика контрнаступу змінилася, якась оперативна пауза відбулася? І, слухайте, мене цікавить, ну бачимо, що авіації не так багато, а і, і як вирішують от зараз от, о, з цим контрнаступом проблему з авіацією? Що якусь тактику там переміняють, чи, чи що застосовують, чи що, чи як, чи все як завжди відбувається?
Ну, наша головна на сьогодні задача – це е, настільки звільнити велику кількість населених пунктів та територій е, штурмами в лоб. Ні, штурмів в лоб не відбуваються, як ми бачимо.
Mm.
Е, це покрокові, дуже зважені е, просування в полосі забезпечення. І е, саме за рахунок цього ми можемо на сьогодні говорити про е, наші успіхи. А наші успіхи – це те, що ми, використовуючи поки що підрозділи обмеженого функціоналу, ми змушуємо росіян використовувати свої вже основні резерви з другої лінії фронту, лінію оборони.
Mm.
І окрім цього, вони розпочинають задіювати підрозділи з інших плацдармів, де не відбуваються активної бойових дій. Ну, наприклад, лівобережна Херсонщина, з якої вони стягують частково на третю та другу лінію оборони в Запорізьку область підрозділи.
Mm. Mm.
Все це говорить про те, що росіяни активізують свої основні сили тоді, коли ми свої основні сили навіть ще не розпочали задіювати. А отже, зараз фаза а, на цьому рівні. Ми а, нав'язуємо їм свої правила, ми а, маємо ініціативу та змушуємо їх а, діяти за нашою ініціативою.
А, так, дійсно, з авіацією є відповідні проблеми, але їх вирішують тими засобами, які є в нас на сьогодні в наявності. В іншому, наша мета – максимально змусити їх задіяти свої основні резерви. А друге – це максимальне знищення їх артилерійської компоненти, що досить успішно і відбувається.
Мгм. Мгм, Зрозумів. Слухайте, ініціативу тут кажете, також новину побачив про те, що росіяни намагаються перехопити ініціативу. Там, я так розумію, мається на увазі Лиманський напрямок десь у тому. До речі, напрямків з'явилося більше. Марі... Мелітопольський, Маріупольський, Бердянський. Бачите, скільки напрямків з'явилося на, на, на фронті. До цього не було. Просто був якийсь там південний плацдарм, там не знаю, а зараз, бачите, таке розмежування вже. Ми, що там з ініціативою на цьому, на Лиманському напрямку? Якщо дивитися на мапу, то, слухайте, ну там стрілочки з їхнього боку. Тиснуть, намагаються, я не знаю, на день народження Путіна <laughs> щось, щось зробити. Що, я не знаю, що, що, що там відбувається?
Ну, е, якщо ми кажемо саме про напрямок е, Кремінна, Ліман та Сватово, е, Куп'янськ, вони намагаються відволікти нашу увагу від Запорізької та Донецької е, лінії фронту.
Відволікти увагу.
А, так, відволікти увагу, відтягнути частково ресурси.
Ага.
А, тому що в них, ну, якщо справді, то в них є потенціал для наступальних дій саме там. Вони його формували з кінця дві тисячі двадцять другого року, та вони до двадцять четвертого лютого двадцять третього намагалися дійсно розпочати там великий наступ.
Mm.
Але в них це не вийшло, тому що ті лінії оборони, які зараз збудовані силами оборони України, особливо закритого типу, вони не дозволяють їм розпочинати ось такі глобальні якісь масштабні наступальні дії саме в цьому, на цих напрямках. Тому вони намагаються активізацією там, в першу чергу, відтягнути частину наших ресурсів, які сконцентровані на Запорізькому напрямку, і, а, окрім цього, відволікти увагу, безумовно, новою, є, новим плацдармом, де є, є якась активізація.
Угу.
Вони намагаються зірвати наш наступ таким чином.
Mm.
А чи їм це вдасться? Ну, по-перше, якщо їм не вдалося розгорнути епічну битву ще у лютому дві тисячі двадцять третьому, а чому? Ну, тому що ми були готові до цих оборонних дій, то є сумніви, що їм вдасться і на сьогодні е, реалізувати ці свої плани. Тому що е, коли ми кажемо про е, розподілення, пропорційне розподілення усіх ресурсів, то в нас є ресурс що для оборони, що для наступу і так далі, і таке інше.
Угу. Все в порядку, тобто ви не вбачаєте ніяких критичних, бо зараз вороги починають оце роздмухувати цю історію, що все, все, всі вперлися, вже всі втомилися, ніяких успіхів не буде, от там трохи ще повирівнюється фронт, лінія стрічки, і, і, і все таки залишиться, і почнуться перемови. Ось такий балак, от така балаканина починається. О, о, що думаєте, не буде цього, цієї історії?
Ну, і буде дуже багато цієї балаканини, тому що, ну, Для росіян дуже важливо зараз змусити саме Україну сісти за стіл перемовин, а для нас це невигідно.
Mm. Угу.
Але вони будуть намагатися інформаційно через свої говорящі голови і так далі, і таке інше, ретранслювати ці наративи,
Угу.
вдавати, що ну, наступ він провалився, повністю провалився і все таке інше, тобто депресія, щоб мала розвиток, це і паніка, деморалізація, демотивація, але насправді, знову ж таки, давайте е, повернемось до самого початку цього питання.
Угу. Угу.
Ми в Запорізькій області, та не тільки в Запорізькій області, загально, я ж не впевнений, хіба що в Запорізькій області все може розпочатися, але всерйоз ми ще нічого не розпочинали.
Угу. Ну.
Це тільки буде. Це тільки початок, такий собі пролог. Тому робити зараз якісь висновки, ну, зарано.
Угу, угу. Зрозумів. Зрозумів. Ну і добре, будемо чекати. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.